От я вирішив після обіду провідати далі лісок. О, і знаєте, грибочки попадаються. От. От що я знайшов. А от ще такий о красюк. То після того, що тут було досить багато грибників, то ще й грибочки попадаються. Який ще білячок непоганий. О, я як дятел працює. Ще таких два грибка непоганих. Ось. Один. Ось другий. Є й більші грибки, але чи вони добрі? Ой. Вони вроді виглядають непогано. Ну. Добре, що ще молоді ростуть, то ще грибок буде. Ну а тут о, такого. Тут о, ще один. Такі собі грибочки. Е, то дивлюся, щось попадається. Не біда й після обіду ходити по гриби. А ще який виріс. О, не біда. Так можна і після обіду ще грибів назбирати. При вихідному дні. Який непоганий. Один. Аж тут другий є. Оцей трошки почав гнити. Треба з ним робити порядок, обрізати гниль. Може щось, що в кошик піде.
Дивлюся, та, а там такий горбок. О, і щось там проскакує. Подібне на білого. От ми зараз, зараз прослідуємо тут. Сміття порозкидували. О, а тут така краса виросла. А? О, який грибок. Грибочки такі знаходяться. І не малі. О, ось такі от там щось видно. Що то мені здається. Ну, ні, то, мабуть, листок. То листок. І нічого може бути. Як не брати, як вони, як вони собі попадаються на очі. Прямо перед очима. Ну так, теж, певно, старенький. Але ще не дуже. Ще й молодий виріс. Не дуже його видно. Треба дивитися скрізь листок. А тут такий білий. Ось червонячок на світ Божий показався. Ось який він. Чудовий. Ой, який білячок виріс. Ще ось така радість виросла. А які ще тут білячки. О, ось один із них. Цікавий.
Ось там. Так. До купочки. Тут червонячки. Тут червонячки. Треба дивитися. Оцей іоний червонячок. Так. Йдемо, бо тут ще такий гарний білий виріс. О. Ідемо, ми його зараз зірвемо. О! Ось який він. Не біда. Які ще червоні виросли. О, красивенні. Чекай. О! Ще які червонячки виросли. От один. І ось другий. Що ж, будемо завершувати похід вечірнього кльову. Клювало непогано. От що ми, що в нас наклювалося з обіда часу. Це вже після грибників. Грибників було досить багато. Ну, як завжди, вам більше назбирати. Як я назбирав. Здоров'я і миру. Будьте здорові і не хворійте. Завтра буде інакший похід. Подивимося, як завтра погода нам дасть і куди ми будемо направлятися. До завтра, хай щастить.